Ну що, вітаю, друзі. А, Зламався я вчора. Що ми бачимо? Все в маслі, тут все в маслі, тут все в маслі, тут все в маслі. Коротше, все в маслі. Тяга вчора пропала, я задимівся. А, і ми маємо двигун в маслі. А, тиск масла не пропав, а, але дим позаді був. Я думав, то турбіна димить. Як бачите, тут вся жопа в маслі. Тобто з мене масло е, летіло, от вся жопа видно, що в маслі. А, і це воно летіло не в трубу по турбіні, це воно вилітало тут е, попід капотки. А, ну і вже коли застукали компенсатори, тобто масла вже в двигуні стало мало, я вже зупинився. Що робити в таких випадках? Ну, звісно, в ідеалі мати кума, е, механіка, як в мене. Мати запасну автівочку, обов'язково на білих кованих колесах. Мати ще одну запасну автівочку, теж, звісно, на білих колесах. Щоб поки ремонтується основна, можна було поїздити і запчастини покупляти. А також, якщо у вас стара автівка, яка може ламатися, бажано мати своє С Т О, там, де обслуговуються ці автівки. А, ну і а, щоб цьому С Т О мотик теж бажано мати. Це якщо зовсім стане сумно. Ось місце з купою безпорядку, все в інструментах, там, де будемо ремонтувати дану автівочку. А, а мотик, а, мотик то любов, і я обов'язково дороблю його і вийду, і вам то покажу. Так що буду ремонтувати оцю гарну ластівку. І можете в коментарях написати, що то, турбіна чи ще щось, і як швидко ми її поремонтуємо. Всім гарного дня!